Що таке архітектура? Це мистецтво проектування, спорудження та художнього оздоблення будов. Є така професія – архітектор. Архітектори придумують будинки, щоб вони були і міцними, і гарними, і корисними. І сьогодні ми дізнаємося про деякі шедеври історії та архітектури нашого міста. Тож вирушаємо на екскурсію найяскравішими спорудами нашого міста. До пам'яток архітектури належить і обласний краєзнавчий музей, розташований в будівлі колишньої земської управи, побудований в 1912 році. Минулого року ми його відвідували. Це головна прикраса Троїцької вулиці. Проект розробив архітектор Яків Делант. На сьогодні будівля зберегла стильові риси італійського неоренесансу. Окрасою будівлі є вхід з кута будинку, над яким видніється купол зі шпилем. Також дуже цікаво виглядають напівколони й арочні вікна, розташовані на рівні другого і третього поверху. Це замок Вальмана, знаходиться на вулиці Розенталь, 7. В цьому замку планували розмістити дитячий садок. Добудовували його за радянської влади. Триповерховий будинок в югендстилі має велику кількість арочних вікон, дверей і балконів. Кожна з чотирьох сторін будівлі виглядає оригінально, не схожа на інші. Це так званий круглий будинок, який розташований на вулиці Верхній, побудований у 1938 році за проектом архітектора Лаврова. Він є неповторним пам'ятником соцміста. В архітектурі будівлі є натяки навіть на давньоєгипетський стиль. Чому круглий? Він має форму півкола або літери С. До нього прилягає просторий двір. Був навіть фонтан. На розі вулиць Лобановського і Хмельницького є особлива будівля, так званий будинок з книгами. Одну з них, найвищу, можна навіть почитати. Текст на цих сторінках ось такий. Щоб будувати, треба знати. Щоб знати, треба вчитися.
У нашому місті є ще не одна перлина архітектури, що збагатила його зовнішній вигляд.